Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє свято у нашому селі в Дротинцях приурочене до візиту нашого владики, архієрея, владики Мілана, і пов'язано із також освяченням парафіяльного будинку. Я місцевий священник і остань, цей рік добирався із Виноградова, але дуже люди постаралися, щоб придбаний попереднім моїм колегою будинок був приведений у належний стан, щоб там могла сім'я проживати. І тому владика має нам сьогодні цю справу завершити, тобто освятити будинок. І, і звичайно, спочатку буде в нас у храмі архієрейська літургія, і після того всі вірники підуть до будинку парафіального, помолимося ще там і надіємося на те, що Господь буде нам допомагати робити ту справу, до якої покликані всі християни, нести Слово Боже і, і з любов'ю до всіх людей, тих, які живуть у цьому селі, тому що тут є багато інших конфесій, але наразі жоден священник тут не проживає, тому мені прийдеться першому переступити поріг цього, ну, зробити той крок ближче до людей.
Прощений владико Мілан, дозвольте від імені нашої парафії та нашої церкви всіх жителів нашого села привітати вас на нашій українській землі. Ваша присутність посереді нас та всіх наших вірних нашої парафії відчуття великого торжества, яке з вашого благословення сьогодні має відбутися в нашому храмі. Нехай Господь вам дарує мужності, сили, наснаги, мужності надалі успішно працювати на Христовій ниві, на благо церкви, звершуючи нелегке архієпископське служіння.
Зібрались тут дорослі діти, щоб щиро привітати і зустріти. Прийшли сюди з душевного веління, щоб попрохати вас благословіння, преосвященніший владико. Просимо це місце Господнє посітити і з нами разом помолитись, подякувати за блага ті, що маємо ми у житті, за хліб насусний на столі, за воду чисту в джерелі і за батьків опікунів, святую церкву і прожиті дні.
Преосвященний владико,
Нас вам тримайте,
ми дуже раді з вами сьогодні разом молитися. Дякуємо, що знайшли дорогу до нас.
щоб вам ніколи хліба і солі не бракувало.
Дякуємо за те, що приїхали, і просимо бути з нами до кінця, бути на тій молитві в храмі. Після того чекаємо вас у нашому домі, в нашому парафіальному будинку, який, надіємося, вже наповниться тим, тою ласкою Божою через ваше благословіння.
Бог любить всіх людей, і тебе, і мене, і великих, і малих, з любов'ю прийме. Бог любить всіх людей, і тебе, і мене, і великих, і малих, з любов'ю прийме. Дякую тобі за весни і світанки, дякую тобі за ласку каяття. Я молитву щиру піднесу щоранку і тебе прославлю крізь ціле життя. Я молитву щиру піднесу щоранку і тебе прославлю крізь ціле життя.
Господи, Господи, призри з небесе і вижди посіти виноград сей, і соверши его же насади десниця Твоя, Господи, буди рука Твоя на Сина Человеческа, его же укріпил єси собі. Дорогі брати і сестри у Христі, милі діточки, хоча сьогодні будний день після свята Преображення Господнього, Ця церква в селі Дротинці не є пустуючою. Сьогодні зранку прийшли ми до церкви, щоб молитися, дякувати Господеві за його дари, за його ласки, тому що вдалося тут побудувати не лише нову церкву, тому що то старої не мог би не повернутися, але також і парафіальний будинок маємо, тому що старий нам теж не повернувся. Пройшло вже шістдесят сім років від того, як останнього священника цього села було вигнано і засуджено. І тому нашого греко-католицького, правда, священника. І хоча походить з цього села Сірмі, де кілька священників, було треба тут доїжджати, обслуговувати. І знаєте, коли так їхав сьогодні тут до вас з Виноградова, то подумав, ну то дійсно біда, що наш народ мусить по таких ямах їздити, розбивати машини. Платимо податки за бензин, платимо податки на дороги. І в Виноградівському районі, ну, десь там уже щось полатали. Отець декан каже, то іще, владико, як їхати до хижі, п'ятдесят хвилин з Виноградова мені їхати. До Мукачева можна доїхати. Це жахливо і страшно. Про що тут говорити? Виглядає, якби війна і тут пройшла по тих наших дорогах. І так подумав, ну як тут доїжджати священнику? Треба жити на місці. Не може по-іншому бути. Але не лише заради доріг, але тому, що священник є ten, який будує дороги з допомогою Господа до людського серця. І тому треба бути тут. Я тішуся, що тут багато діточок зустрічало владику. Але не то основне, скільки діточок зустрічали, бо вже мав такі випадки, де зустрічало мене сто дітей, і до Євангелії ні одно не залишилося в церкві. Бо я зрозумів, що вони до церкви не ходять, а їм там було довго і скучно. І бігали кругом церкви, що я казав тоді, прошу пані учительку, яка дітей готувала на зустріч владики, щоб зараз йшла і привела діти до церкви.
Тому що не лише зустріти владику, але треба в церкві бути і молитися. Ці наші діточки не утікли. І це є знак того, що вони є тут вдома в цій церкві. І це є важливо, дорогі мої, не кількість, скільки є на Пасху, а скільки на освячення Пасок, але важливо, скільки людей цікавиться духовним життям і тішаться з того, що духовний отець є і опікується ним. І тому то Слово Боже дійсно говорить нам сьогодні, як важливо є, щоб ми довіряли Господеві. Бо ми люди завжди можемо, о, це мало, ну що, маємо сім хлібів, пару рибок, і що то для стільки? Що то для стільки? Дорогі мої, для Господа ніколи не є нічого мало. Бо Він може умножити, помножити, поблагословити. Лише щоб ми не були ті, які нарікають постоянно. Бо нарікання нас закриває перед одним великим, перед прославою Господа Бога. А ми є покликані прославляти Бога. Якщо будемо нарікати, постійно видимо проблеми, біди, то так, що я теж не хочу нарікати, почав від того поганого. Але ми можемо казати: Господи, слава Тобі, сьогодні сонце на нас світить. Сьогодні я обудився. Скільки людей не обудилося. Кожного дня вмирає на світі тисячі людей. Тисячі народжуються і тисячі вмирають. Тому що людей є понад шість мільярд. І я, ти, ми обудилися. Господь нам дав іще шанс, дав нам прожити іще наступний день, і ми можемо рано і маємо рано сказати: Господи, дякую Тобі, що я дожив сьогоднішнього дня. Дай мені, щоб я добре його прожив. Дожив рано, але щоб і вечором, коли задумаюся, сказав Тобі теж: дякую, Господи, Тобі за те, що я відкривав Твою любов в моєму житті. Що я побачив, що Ти дав мені сьогодні їсти, що я не голодую, що я маю коло себе людей. І пробач мені, що не було так з мого боку. Так що, дорогі мої, нам треба учитися кожного дня прославляти Господа, перепрошувати за наші гріхи і дякувати Йому. Бо просити то, я то і не згадую, бо просити вміємо всі. Що нам лише десь там уже тоді Бігом тоді люди вміють і свічки запалювати, коли хворота прийде, юй, отче, помоліться, син мені захворів. І приходять люди, такі, які ніколи не ходять, і приходять туди. Ну дай Боже, щоб то не було лише на ten один момент, щоб то було, що їх притягне. Бо є багато людей, які обудяться. Недавно мені говорив один отець, каже, знаєте, маємо старших людей, які ходять до церкви і приготовуються, умирають, і коли вмирають, що зобуджує тих дітей? І починають приходити, лебо дають напоминки, дають там служба, дають то, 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 і є контакт з ними. Не ходили, і якби ті батьки їх притягли, щоб то місце не залишилося пустим. Я пам'ятаю теж один раз в Перечині похорон був такого доброго вірника, який ходив, хоронили ми його з церкви, принесли з дому до церкви, але знав, що діти не ходять. А він так на коруші сидів, знаєте, завжди його знав, що там його місце. І так кажу, потім якось прийшла мені думка на тій службі. Я дякую тому братові нашому, що він так ревно приходив до церкви, але мені жалко, що його місце залишається пустим. І я вас прошу, дорогі діти, не залишіть місце свого батька пустим. Він так за вас молився, він так просив. Приходіть. І знаєте, одна дочка з сім'єю почала ходити. Я мав з того радість. Так плакала, казала, я не хочу, щоб місце церкви нашого батька залишилося пустим. Одна родина прибула. Богу дякувати. І це є важливо, щоб місце в церкві не залишалося за тобою пустим. Якщо ти маєш дітей, внуків, які ще не знайшли дорогу до Господа, молися за них. Проси. Жертвуй. Це є дуже важливо. Це є дуже важливо. Господь знає коли. Може, ти не доживеш того. Але може якраз ten момент, коли відійдеш до Господа, буде тим вирішальним моментом, який поможе їм, щоб зрозуміли, що є щось цінніше, як спадщина після баби чи діда, що він залишив і так далі.
Дорогі у Христі, Господь є ten, який турбується про нас. І то є то основне. Ми маємо зараз, зараз рік Божого милосердя. Святіший Отець Папа Франциск оголосив рік Божого милосердя, який розпочався, як знаєте, восьмого грудня минулого року, буде фактично майже до кінця, до передостанньої неділі листопада цього року. Маємо в нашій єпархії відкриті з благословіння Святішого Отця сім дверей Божого милосердя, сім дверей милосердя. Одні з тих дверей знаходяться на Успенської церкві, яку вже можна назвати собором, тому що дуже гарна, велика у Виноградові. І це є дуже важливо, щоб ці двері кожного дня від ранку до вечора були відкриті, щоб зробити все можливе з боку Отця, щоб там тож був, і щоб двері були відкриті, і щоб сте ви знали, що ви йдете до Виноградова за покупками, а вам можна зайти до церкви, що можна зайти помолитися, тому що маємо там духовний дар. Маємо духовний дар, тому що Святіший Отець зв'язав повний відпуст з тим, коли людина, яка сповідалася в короткому часі, яка того дня причащається і пройде тими дверами з довір'ям на Боже милосердя, помолилася по наміренню Святішого Отця, і потім Отче наш, і вірую, і може отримати повний відпуст. Або такі, які Господь дає, тобто ті блага, які потрібні для прощення тих, не яких кар, правда, або гріхи нам прощаються через покаяння, через святу тайну сповіді. Є різні форми, які нам церква, Господь дав через милостиню, через слухання Слова Божого, через святу Євхаристію. Тяжкі гріхи лише покаяння і свята тайна покаяння. Але, дорогі мої, є щось, що залишається і де ми маємо співпрацювати з тою Божою ласкою, і церква нам допомагає. Так що в цьому році Божого милосердя нам треба відкривати то милосердя е, Господне, то милосердя, що Господь дійсно є любов. Ten, який послав свого Сина для нас, який так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб ніхто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне.
Що цей люблячий Бог наш Батько, про якого нам говорив Божий Син Ісус Христос, який нам об'явив тайну любові у Святої Трійці, в Дусі Святому, який посилає свого Святого Духа церкві кожному одному, хто його просить і відкриває своє серце, що Він має до нас милосердя і прощає наші гріхи. Але хоче, щоб і ми були милосердні один до одного, щоб ми були милосердними, щоб ми теж в силі Його благодаті могли прощати один одному. І так Він хоче будувати з нас ту спільноту любові, спільноту церкви, парафіальну спільноту. Це не є лише так, розумієте, що ми ходимо тут, наприклад, в селі Сирма, Дротинці, до цій церкви. Але Господь хоче в цій церкві будувати свою спільноту вірних. Це є то найважливіше. Тому що в Ісусі Христі нема ні грека, ні е, римлянина, ні раба, ні вільного, як говорить апостол Павло, але всі стануть одне в Ісусі Христі. І це є то, що будує Ісус Христос. Не ми, не е, наші заслуги. Те священник є тим знаряддям. І пам'ятаючи про те, що апостол Павло пише, що ми носимо великий скарб в глиняних посудинах, тобто ми є слабкі люди, грішні люди, кожен один з нас. І знаєте, як є глиняна посудина, що дуже легко розбиється, правда? Желізна може опущатися, але вона, а глиняна ударити все. І тому Павло говорить, ми є такі, як ті глиняні посудини, керамічні, дуже делікатні. І тому мусимо е, уповати на Господа, не на свої сили або гордитися, що я який досконалий. Пам'ятаючи на це, можемо з покірним серцем служити один одному і священник тим людям, для яких був поставлений пастирем, єпископ так само і так далі. Так що, дорогі мої, бажаю, щоб від сьогодні ще більше е, та присутність духовного пастиря між вами допомагала в будівництві духовного, містичного, Христового тіла, яким є Його церква. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти, ісціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Кожна служба Божа насамперед є великою подією, найважливішою. Так що я радий, що можу молитися з отцями духовними і вірниками, які хоча робочий день прийшли так численно. І сама подія потім після освячення цього будинку е, має своє велике значення, тому що ми мали тут свій будинок, так як ми мали свою стару церкву, будинок парафіальний, тоталітарна система все відібрала насильно, священника посадила в тюрму. І це є важливо, що сьогодні священник поселився тут, не мусить доїжджати вже з інших місць, але буде жити між вірниками. Так що я дякую Господеві Богові, що дав ту можливість і, і силу, і мудрість і нашим вірникам, що старалися, щоб і цей будинок мог стати житлом, тому що він був запущений, приклали дуже багато зусилля. І хочу побажати отцю Роману, його родині, щоб проживав тут в любові сімейної, в любові християнської між своїми вірниками, І був добрим пастирем для всіх тих, які того бажають, щоб Господь Бог їх благословив і щоб могли і в цьому селі жити в порозумінні міжконфесійному, і щоб вся наша країна жила у мирі. Дай Боже, щоб прийшов мир до всієї цієї держави. Най Господь всіх нас благословить. Всього найкращого всім бажаю. Слава Ісусу Христу!